Плаче і ридає. Хай бачить окупант, хай бачить світ, що добровільно ми не піддамося, ми не м'які рутени, а граніт. І гордо українцями звемося. Хай бачить окупант, хай бачить світ, що добровільно ми не піддамося, ми не м'які рутени, а граніт. І гордо українцями звемося.
О великий Боже, творче світів, Ти, що сотворив небо і землю, і все, що на землі. Найрозумніше своє створіння людину ти наділив прагненням до свободи та волі. Ти дав їй зрозуміти, що свобода та воля, получені зі страхом Божим, є найцінніший скарб, а всяка неволя є велике нещастя.